Так що, друзяки, для тих, хто любить все це діло подивитися, рубрика «Свіжина Таранчук». Підпалюємо нашу газплиту і починаємо процес. Тобто готуємо свіжину для Лесі Петрівни сніданок, для нас свіжину. Ну і в цьому регіоні називається все діло Таранчук. Ну а також тестуємо далі новесенький ножик, який ми придбали. Що тут у нас пише? Оригінал Made in Solinger. Купляв на Osaka Hamono. Одного того маленького я віддав Калянчику, він зараз розбирає свинку далі. Ну, а ми ще з цим працюємо. Так що відбиваємо бочечки. Прошлий раз порізав Шелудько собі пальцем. Ну, ще треба хороший мусат, щоб був під хороші ножики. І не запускати це все діло. Тому що якщо хтось думає, що купив ножа і нічого йому робити не треба, то ні. Ну і, понятно, треба його використовувати. Треба різати або на дерев'яні досточки, або на спеціальні досточки, на які можна розбирати м'ясо. Так що, друзяки, розбираємо, як завжди, по старій накатаній схемі нашу підчеревинку. Це у нас свинка остання з того виводка. Тобто почали з більших, завершуємо меншими. Ну і поки різали більших, то менші трошки підросли. Так що от така у нас ситуація. Зараз стібаємо таранчучок, тобто на свіжину заготовочку. От. Боюся я цього ножа, того що в прошлий раз пальця порізав. От. Калюнчику теж подобається. От. А ще подобається те, що в нього жовта ручка. Так як у мене всі ножі жовто-блакитні, хоч я якось над цим і не задумувався, у мене воно так і є. Так що грудиночку відбили. Це у нас також піде на свіжину, бочки сальця відбили. От. Сковорідочка наша вже нагрівається. От, я не знаю, чи Леся Петрівна прибіжить до мене чи ні, бо вона зараз зайнята, дуже в неї відповідальна робота. Вона зараз закладає яйця, так як зранку вже забрала останніх курчат і помила інкубатор. І так як нам там яйця взагалі повинні були прийти пізніше, а вони прийшли раніше, тому що яйця на інкубатор, інкубаційне яйце на перепела ми замовляємо. І також я вже давав номер 300 раз телефона людям.
А кажу, Лесі Петрівна, нам якусь хоч знижку там роблять. Вона каже, та да. Кожний раз все дорожче, як не на гривню, так на два. Ну, ми не кажемо, ну, вона не казала, що там її чоловік там блогер чи не блогер. Але, в принципі, вже десь людей 30 за все время взяли у мене номер телефона по інкубаційному яйцю на перепела. Значить, ця тема цікавить людей. О, ну, це не такі то там колосальні вклади. Ну і багато людей хочуть, щоб у них це все діло було у дворі. Так що от так. Питали, скільки може нестися перепілка, я не знаю, тому що я маю на увазі по часу, тому що ми, ну, не тримаємо їх там по 200 год. От. Та й в принципі зараз у нас вже там осталася одна клітка, там на яйце ще трошки несуться і будемо садити вже нових. От. І так як завжди. Тобто це не є там якимось нашим основним заробітком, але також не в мінусі, в плюсі. І для себе є. От. На яйце ми ставку ніколи не ставили. От. Продаємо в основному як м'ясо перепілки. От. Ну а на даний момент зараз воно вже сковорода наша димить, та нема Лесі Петрівни. Получив би я триндюлей. От. Ножик, звісно, по красоті. Та ми всі любимо, якщо щось новеньке. Також горілку купили ще одну у Юльки. Ну, я познайомився, я написав у Тіктоці, бо я не вмію писати на якийсь там непонятно куди, в мене його немає. От. То я їй написав у коментарях, оставив свій номер телефона. Ну, мені перезвонила. І вона каже, я вас знаю. Дивлюся і знаю про вашу діяльність. Кажу, ну, не питання. Якщо нормальний горілка, то скажемо так, як є. Хоч про ту горілку, яку турбо, в принципі, горілка класна. Взагалі питання є. Просто що дує. І вона каже, що дує із-за того, що горілка то така, як на бензин, і вона йде із рубашкою такою, сорочкою. От, і там всередині, виходить, деякі моменти, там така мусор збирається. І той мусор, коли забиває форсунку, а сама горілка накальона і типу, її піддуває. Ну, от така ситуація. Ну, можна було відправити на реставрацію, але ми подивилися, там вже вона лопнута і спереді, і ззаді. Так що не будемо відправляти. У нас ще одна є в калюнчика.
От. Так що процес іде. І зараз треба бігенько це все діло зробити. І сьогодні поїдемо, Анатолій Васильович відвезе мене на Вишневе. Заберемо машинку Олексія Капелюшного. Ремонт, звісно, там виліз в копієчку. Але ми купили беушну коробочку автомат. І я думаю, що в ближайшому майбутньому ми відженемо машинку Олексію. Ну, хто дивиться мій канал, знає, хто такий Льоша Капелюшний. Олексій Капелюшний — це військовий з 25-ї бригади, який на даний момент в рядах Збройних сил України, він і дружина. Він втратив кінцівку, пережив полон і далі продовжує боронити нашу неньку Україну. І дружина його, і він. Хоч він має другу групу пожиттєву і мог би не воювати, і жінка могла б списатися і за ним доглядати. Ну, але не тут то було. Так що, друзяки, зробимо це якнайшвидше. От. Звісно, трохи залізли ми в задницю, ну нічого, шевелимося далі. Був у мене криз на днях психологічний, ну але тому що хтось там розказує, так легко там все збирати. В суботу збирав, кучу бабла отримав і все. Займіться і спробуйте, що це таке і з чим його їдять, коли тобі кожен день дзвонять. Туди треба те, туди треба те. От і все. Так що, друзі, ріжемо підчеревину нашу. Ну, я думаю, люди зацінять, як ріже ножик новий. А? Просто по красоті. А? Головне не запускати. Бо в мене ті дівчата, як беруть, не доведи Господь, мої ножі, вони просто їх не мусатять і, виходить, забивають їх, закручують. Так, а в мене ще є проблема, у мене ложки немає. Треба летіть ложку брати. Так, а тут ми що зробимо? Ми зараз бігеньки цю сторону, серединку вирізаємо. Оце жирненьке. Відкладаємо сюди. Так, це в мене тут обрізки собачачі. От. А туди я положу потім філеєчки. Опа, треба бігом по ложку бігти, тому що треба помішати свіжину. Ну, посмалив калянчик сьогодні дуже швидко. Чітко. Так що така підчеревинка.
Упс. Зараз ми її розкладемо. Хай охолоджується і будемо, ну як чекати. Зараз вже Калянчик привезе м'яско, буде викатувати там, приносити мені, я далі буду тут розкладати і покажу вам результат нашої свинки, яка вона буде в розібраному вигляді. Так що працюємо, друзі. І рубрика «Зроблю рекламу безкоштовно» працює. Вже мені три людини скинули відео. От, і Юра, ось останнє відео із Білоцерківського району, село, я не знаю, Скребеші чи Храпачі. Це де я познайомився з Лесією Петрівною, це з моєї батьківщини. Ніколи не зустрічався, люди пробують. Зняли відео, виставив, залишаю їхні реквізити. Так що, хто має бажання, хто там продає півтушами, от, чи там своєю продукцією, тушонки, паштети, можете писати, знімати, будемо виставляти. Так що побіг я по ложку. Так що, друзі, ложечку приніс. А? Ой, Леся Петрівна таке любить, тільки вона з цими яйцями, в неї там вже нерви. Тому що вони ж маленькі. Ну, я думаю, ті, хто люди закладають в інкубатор, знають, що це таке. Ну, в курині то півбіди, а от перепелячі, звісно, то є момент. От, може, ну, вона там вже докладає. О. Так що все шквариться, париться, потім ще трошки м'яска додамо. От. Ну, а ми поки розкладаємо нашу підчеревинку, хай вона охолоджується. Така непогана підчеревинка, хороша. Пойдет. Опа. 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 От. І бочки поотбивали салко. Опа. Шиворот на виворот. Опа. Отак. Буде по красоті. По красоті. Так. Один кусочок роботи зробили. А я завжди, як там казали, хейтери, хейтери, в наварі. Звісно, в наварі, тому що я працюю, тому і в наварі. Є свіжа копійка, так як і свіжий навар, і свіжих яєць. Поки працюєш, поки і існуєш, і маєш можливість щось сам смакувати, маєш можливість Дітей забезпечувати, на ліки якісь копійки є, і маєш можливість підтримувати хлопців, де щось від себе відстібнути. Так що в першу чергу треба розпочинати з себе. Так що, друзі, бочки ці забираємо, салку, сюди його. Опа. Сразу його ми підсолюємо. От. Так що так, працюємо. Так що почеревинку виложили. Отак це все діло у нас виглядає. Цибульку я вже нарізав, ну щось маловато, піду ще пару цибулин візьму. Ну, а тут вже така красота. Шкварчить, шкварчить. Ну і отакий ножик маємо, да, оригінальний Made in Solinger. Прикольний. А це мені з Америки прислали. Ну вже я його підносив, о, вже летить. Так я вже прилетіла Леся Петрівна. Ну снідать поки ще не снідає. Ну каже, пахне, їй щось там треба, робота в неї кипить. Так що працюємо, друзі, далі. Osaka Hamono. На Фейсбуці можете зайти, написати їм, чи куди там писати, не знаю, бо я залишав також свій номер телефону. Мені самі подзвонили. Це не реклама, бо я платив за це гроші і безкоштовно не беру. Але відгук даю такий, який рахую за потрібний. Можливо, і за того мені і не дають на розіграш деякі контори, деякі речі, тому що я не хочу говорити так, як хочуть вони. Так що так, працюємо далі. Привик говорити так, як рахую за потрібне. Так що, друзяшки, ще трошки обчистив цибульки, бо думаю, маловато буде. От, і зараз понарізаємо. Вже хлопці привезли м'ясо. Колюха зараз поїхав по сало. От, і будемо працювати далі. Ну, а потім свисну Анатолію Васильовичу і полетимо на столицю, бо він теж до обіду не може поїхати. О, то поїдемо після обіду. Так що далі продовжуємо працювати в цьому напрямку. А також в суботу о 20:00 прямий ефір, як завжди, якщо доживемо і все буде добре. Воно кожен раз вже щось так якось важко, не знаю чого. Немає коли часу підготуватися. От. Ну, а також буде у нас свіжина таранчук і кусочок сала по-любому у кожному з кошиків буде із шелудьківської свинки, від шелудьківської родини. По рибі, на жаль, на цій неділі нам не зробили риби, тобто не було такої кількості, ми не поїхали, не забрали. О, так що рибки не буде. От. А от свіжина, таранчук, сальце.
Буде по-любому. А також буде, так як у нас зараз весна, хтось там обрізає якісь кущі. У нас буде сікатор, електросікатор з зарядкою. Буде пилочка. От, така на акумуляторі. От. Ну, а далі щось будемо думати. Обіцяли там нам трошки, можливо, ще буде одна коптілка древос на розіграш. От. І, можливо, буде мотокультиватор. Так що, ну, а поки свіжина й таранчук від родини Шелудьків у банці. І сальце. Ай, красота. Та нема Лесі Петрівни. Вона таке любить. Любить, щоб було таке з одної сторони гарно прижарене, солькою присолює і смакує. Так що так, все, зараз чекаємо м'язку. Будемо працювати далі. Потім вам покажу ці всі моменти. От. О, цибулька вже готова, сковорідочка шкварчить. Так що, друзі, отака у нас свинота. Ну, доволі немаленька, да, Калянчик? Хороша. І сальце у нас є, і м'ясце у нас є, лопаточки. Що ти приодівся, як невеста? А? Фатодів. Так що Калянчик прибув, ножа вхопив красивого під його мусати. І зараз буде розбирати тут, а викатувати, носити мені, а я буду далі працювати. Або Колька вже їсти хоче. Вже пахне, так? Да? Ага. Отож. Прошлий раз катав ножиком. Та воно як нове, так хочеться новеньким, да? Поки новеньке, поки хочеться новеньким, якраз під мій мусатик все каже чинчинарем. Так що, друзяки, я погнав, бо в мене ще сало жде. І Колюха зараз буде працювати. А ну ногу одну одріж, да я й побіг. Хоп. Ламає мені ножа. Не попав? Захалтурив Коля. О, попав. І галяшечку по красивому, по красоті. Звісно, галяшку краще одрубати, вона тоді рівніша і красивіша. Ну, якщо галяшка, та ні, ну теж непогано вийшло. А ну покажи срез. Отак. Доволі класно вийшло, а? Чудненько? Чудненько.
Попередні треба обробити.
А, то переднє некрасиво, типу вона виходить з копиткою, да? Ну і калюнчик все пігнав викатувати, ну а я погнав, друзяки, далі, бо у мене там трохи, у нас така процедура, кожен зайнятий своїми справами. Ну, Коля зараз включає музичку і все в нього чинчинарем. Так що, друзі, війна війною. Олесі Петрівни Таранчук по розписанню. Все покинула, і яйця, і прибігла сюди.
Ну, доложила, я б не покинула.
Доложила? Так що бачили, побула два рази до Марії, з'їздила в Німеччину і вже живе як німка. Все покинула і прилетіла. Ну, правда, ми так не живемо, снідаємо в 8 часов вечора. Але Таранчук це святе, і от таку красоту вона просто пропустити не може. Каже, забігла, пахне, вхопила кусок і вже летить далі.
Ну, я яйця доклала, я не покинула.
Яйця доклала. Так що, друзяки, цибулечка, Таранчучок Леся Петрівна смакує. Я зараз докидаю м'яско, буду закидати, бо вже дивіться, яка красота. Да, наче й пісненька така натопилася. Так що працюємо далі, бо зараз калюха мене закидає, вже воно рубає. Все, капець мені. Так що, друзяки, срака в милі. Коха здає свого ножа. Як ножик? По красоті. Гарний от слово красивий, просто що жовтий? Чи взагалі? Як ножик?
Як ножик.
Як ножик. Так що, друзяки, бляха, реально трохи сьогодні все якось по бистряку, але сковорідочка наша шкварчить і гаряче сирим не буває. Так що калюха буде снідати. Я вже також порозбирав ці всі речі. Почеревинка холола підкинули. Калюнчик порубав ребро, дивіться, як глаз алмаз. Бачили, який у нього, а? Можете ви так? Ага. Не кожен так може. Так що учіться. <laughs> Да, Колян? О, і така у нас лопаточка вже ми її трошки зачистили. Биточок з антрикотом, кусок вже немає. Бачите? Чого? Правильно, то що вже поїхав. От так швидко воно все у нас відбувається. Ну, а тут от така гора у нас обрізків. Це у нас м'ясні обрізочки. Навіть три голяшки тут, чотири копита. Одна голяшка десь вже теж, мабуть, поїхала. Ну, а тут що? Тут уже Колян снідає, так що йому смачного. Ну, а ми на цьому будемо завершувати відосик. І саме головне, я ж забув показати сало. І що ми маємо? От таке сьогодні салко, смачненьке, з мішковинкою, так як ми любимо. Це у нас передочки, це у нас бочечки. От таке сало. Ну, два. Пальці щось чорні у мене на відео. Та ні, наче нормальні. Рукавиці зняв, в мазуті не ковиряв. Але трохи показує темніше на відосі. Воно таке яскраво жовте, таке темно-темно-жовте. От таке смачненьке сальце шелудьківське. Це не реклама, реклама нам не потрібна, але реально слина тече, друзяки. Пробуйте смалити з мішком і порівнювати, а потім писати всяку хрень. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра, щоб у кожній родині була така повна засмальцована сковорода таранчука. Всім пока-пока-пока.